Сьогодні в супермаркетах нас зовсім не дивують довжелезні ряди з кисломолочними продуктами, серед яких найпопулярнішим, мабуть, є йогурт. Ну а що, смачно і корисно. Проте ще сто років тому йогурти попивала лише невеличка група людей десь на Балканах. Вони вирізнялись своїм довголіттям, і саме це й зацікавило видатного українського науковця Іллю Мечникова, який досліджував користь від йогуртів, зробивши їх відомими на весь світ. Тому, коли наступного разу думатимете, який йогурт краще взяти, полуничний чи персиковий, то згадайте про Мечникова. Він точно на це заслуговує. Я думаю, він би порадив без підсолоджувачів обрати. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і це вже другий відос нашої нової рубрики «Зірки УкрScience». А пам'ятаєте, про кого був перший? Тицяйте сюди і дивіться про фізика з Одеси Георгія Гамова. А цей випуск присвячений видатному біологу, хіміку, лікарю, зоологу та імунологу Іллі Мечникову з Харківщини. Серед українців побутує думка, що наші співвітчизники ще не отримували Нобелівську премію. Проте я думаю, що Мечников з ними б посперечався. А поки ми не почали, чи почали?
Почали.
А поки ми не почали, для вас лагідна нагадайка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поширюйте серед друзів, щоб вони також думали про Іллю Ілліча, коли купували йогурти. Готово? Ну тоді поїхали! Народився Ілля Мечников п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року на Слобожанщині, у маєтку в селі Іванівка. Зараз це Куп'янський район на Харківщині. За батьком Ілля шляхетного молдавського роду Спетару, який був русифікований і перетворений на Мечникових, бо оригінально прізвище Спетару спільно кореневе з румунським словом «спада», що перекладається як меч. А от мама науковця – українська єврейка, донька письменника Лева Невеховича, який був родом з Летичева, що на Хмельниччині. Земляк. Ілля був наймолодшим з п'яти дітей в родині Мечникових. Його старший брат Лев став видатним географом та соціологом, а Іллею захоплювалися по всій Слобожанщині. Його вважали місцевим вундеркіндом, оскільки вже у вісім років він читав лекції місцевим дітлахам і доплачував їм заощадженими кишеньковими грошима, щоб уважніше слухали. В одинадцять років Мечников вступив до Харківського ліцею, де проявив свій інтерес до біології. Там він засипав вчителів запитаннями і давав їм спокій тільки тоді, коли був зайнятий важливішими справами.
Пошуком цікавих жуків та метеликів. А в шістнадцять Ілля позичив у знайомого викладача мікроскоп, аби мати можливість досліджувати прості організми. Мама була проти того, щоб Ілля вивчав медицину, тому він вирішив обрати природничі науки та мав намір студіювати біологію в німецькому університеті Вюрцбурга. Але не склалось. Тому майбутній вчений вступив до Харківського університету та впорався з чотирирічною програмою за два роки. В двадцять два Мечникова призначили доцентом в новостворений університет в Одесі, який зараз названий на його честь. А тоді це був імператорський новоросійський, прости господи, університет. За рік науковець вже захистив докторську. Уявляєте, доктор в двадцять три. Він був молодший за деяких своїх студентів, тому не дивно, що у нього виник конфлікт зі старшим колегою, і через це Мечникова перевели до Пітерського університету, де Іллі дуже не сподобалось професійне середовище, і він прагнув повернутись назад до Одеси. І за два роки, в тисяча вісімсот сімдесятому, вчений знову викладає на півдні України на посаді професора зоології та порівняльної анатомії. Там Мечников пропрацював дванадцять років. Його любили та поважали колеги на цей раз. Через постійну роботу з мікроскопом професор почав втрачати зір, але це не завадило йому стати корисним для всієї імперії, оскільки в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у більшості регіонів, зокрема і в Одеському, ширилась епідемія комах-шкідників, які завдавали величезних втрат сільському господарству. Мечников першим на території імперії застосував біологічний метод захисту рослин. Він використав мікроскопічні гриби, які заражали та знищували шкідників, що дуже істотно зменшило їх популяцію без використання хімічних отрут. Після вбивства Олександра Другого в імперії почались політичні заворушення, які змусили Мечникова піти у відставку та декілька років провести поза межами країни, в Італії. Отак от, народився на Харківщині, батько молдаванин, мати українська єврейка, працював в Одесі, але московити все одно його приписують собі. Угу, ви ще скажіть, що Крим ваш. Ми мусимо продовжувати боротися з цією нечистю всюди, зокрема і на просторах інтернету, повертаючи собі наших діячів культури та науки. Саме тому я і продовжую знімати відоси з серії «Зірки УкрScience», а ви завжди можете підтримати наших героїв, задонативши їм кілька гривень. Оберіть один із фондів, посилання на які знайдете під відео. А якщо трапилось так, що у вас поки немає вільної гривні, то поширте цей відос серед своїх друзів, оскільки нагадую про те, що на свій день народження я збираюсь задонатити тридцять три тисячі гривень пану Сергію на Русоріз. А якщо на каналі до двадцять восьмого травня назбирається понад десять тисяч підписників, то я ще докладу суму рівно кількості підписників, тому кожна підписка – це потенційна гривня нашим захисникам. Не забувайте, що поширюючи відоси українських контент-мейкерів, ви робите свій вклад у боротьбу із ворогом. Ілля Мечников був одружений двічі. Спершу в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він взяв шлюб зі смертельно хворою Людмилою Федорович. У неї був туберкульоз. Дівчина була настільки слабка, що її на кріслі несли до вівтаря, але наречений вірив, що зможе допомогти подолати хворобу. Проте дива не сталося. Через декілька років Людмила померла на португальському острові Мадейра. Мечников дуже страждав і корив себе, що не зміг врятувати кохану. Він навіть зробив спробу суїциду, ввівши з себе смертельну дозу морфію. Проте відбувся лише сильним блюванням, що трапляється вкрай рідко. Пощастило! Вдруге вчений одружився у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році на доньці декана Харківського університету Ользі Білокопитовій. Вона була на тринадцять років молодшою за Мечникова, проте стала його вірною супутницею та допомагала в наукових дослідженнях. Їхній союз був міцним і плідним, а Ольга мала величезний вплив на наукову роботу чоловіка. Проте знову нещастя. Після п'яти років спільного життя вона підхопила черевний тиф, а лікарі сказали, що немає шансів на одужання. Від розпачу Ілля вдруге вирішує добровільно піти з цього світу, але цього разу з користю для науки. У ті часи лікарі не знали, чи передається тиф через кров. Тому Мечников вирішує ввести собі кров хворої дружини, щоб це з'ясувати. Передається. І вчений тяжко захворів. Проте сталося диво. Вони обидва одужали. Мечников прожив ще тридцять шість років, а Ольга шістдесят чотири. Дивним було ще й те, що після одужання у вченого відновився зір. Саме через пережиту хворобу Мечников прийшов до думки, що кожна людина має якийсь захисний механізм, і він присвятив багато часу дослідженням після того, як подружжя перебралось на Сицилію в Італії, щоб заснувати свою приватну лабораторію в Мессіні, де вчений почав проводити досліди над прозорими личинками морських зірок. Одного разу він зірвав в саду кілька шипів троянд та встромив їх у личинки. Зранку Мечников помітив довкола шипів клітини, які намагались поглинути чужорідне тіло.
Він назвав їх фагоцитами. Це мобільні клітини, що поглинають мікроби та сміття. З цього почалась довга двадцятип'ятирічна історія досліджень професором цілющої сили, яку пізніше назвали імунною системою. Насправді на той час ця ідея звучала настільки дивовижно, що Роберт Кох, один з найвідоміших біологів того часу, який відкрив туберкульозну паличку, назвав фагоцити східною казкою та похвалив уяву українського вченого. Врешті-решт, ця теорія була прийнята науковою спільнотою та навіть принесла Мечникову Нобелівську премію з фізіології та медицини у тисяча дев'ятсот восьмому році. Проте нам знадобилось ще понад сто років, аби повністю усвідомити роль фагоцитів в організмі. Зараз ми знаємо, що ці клітини беруть участь у величезній кількості життєво важливих процесів. Наприклад, контролюють процес запалення, щоб воно не пошкодило занадто багато тканин. Паралельно з фагоцитами український біолог також досліджував вакцини від інфекційних захворювань, зокрема проти сказу. Мечников повертається до Одеси у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році та відкриває другу в Європі бактеріальну станцію для щеплень. Перша належала Луї Пастеру, другові вченого. В Одесу почали приїжджати люди, покусані собаками. Завдяки сироватці з вісімдесяти восьми пацієнтів від сказу одужало вісімдесят шість. Щеплення почали робити і тваринам. Одного разу учні Мечникова зробили прикру помилку, неправильно розрахували її дозу, через що загинуло вісімдесят відсотків овець з чотирьохтисячного стада. Через це розгорівся страшний шкандаль. <laughs> Через це розгорівся страшний скандал. Вакцини заборонили в імперії, і вченому довелося переїжджати до Парижа, де його радо прийняв у свій інститут Луї Пастер. Мечников очолив одну з кафедр та продовжив власні дослідження. Під час вивчення процесу старіння Мечников знову звернув увагу на фагоцити і знову висунув сміливі та цікаві ідеї, які мали мати несподіваний, але довготривалий вплив на життя людей. Під мікроскопом вчений помічає цікаву закономірність, що неможливо відрізнити, чи пошкоджені тканини, наприклад нирки, належать старій людині чи особі, яка вживала алкоголь. Або, можливо, в неї було отруєння свинцем. У всіх цих випадках частина здорових клітин нирок була заміщена рубцевою тканиною.
Це наштовхнуло його на думку, що старіння – це хвороба, яку варто лікувати, як і будь-які інші. Ці його слова в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році розтиражували газети, зокрема видання Le Matin. Вийшло з сенсаційним заголовком, що еліксир молодості знайдено, і парижани зможуть зустріти міленіум. Після цього Мечников перетворився з просто відомого біолога на селебриті. Він висунув гіпотезу, що фагоцити, спровоковані інфекцією або отруєнням, відповідальні за погіршення стану тканин в старості. Іншими словами, як і в його теорії імунітету, його улюблені фагоцити знову отримали зірковий статус. Але на диво вже не героїв, а лиходіїв. Старіння уявлялося Мечникову чимось на кшталт дарвіністської боротьби між сильнішими і слабшими клітинами. Зараз ми знаємо, що старіння – це надзвичайно складний процес, яким керують сотні генів, і фагоцити – це лише маленька частина цієї симфонії. Їхнє основне завдання – підтримувати тканини в належному стані, навіть якщо їхні накопичені ефекти призводять до пошкодження в подальшому житті. Однак Мечников був переконаний у тому, що він виявив винуватців старіння, тому почав розробляти методи захисту тканин тіла від фагоцитів. Він запитував себе, чи можлива вакцина, що знищувала б мікроби, які надмірно активовували фагоцити. Науковець безрезультатно робив спроби створити таку вакцину, використовуючи дуже несподівані джерела, як травні соки личинок метеликів, мух та жуків-гнойників, нутрощі яких були відомі своєю здатністю знищувати мікроби. Хоча особисто для мене це стало відкриттям. У квітні тисяча дев'ятсот першого року Ілля Мечников уперше виклав свою теорію старіння в Манчестері, після того, як отримав медаль Уайлда від Манчестерського літературно-філософського товариства. Він провів лекцію «Флора людського тіла», де обговорив своє бачення причин передчасного старіння через мікроби в товстому кишківнику. До речі, це не новаторська ідея, оскільки ще давні єгиптяни в старінні звинувачили саме кишківник. Мечников аргументував свою теорію тим, що багато мікробів у кишківнику сприяють хворобам, виробляючи токсини, які отруюють організм. Він вважав товстий кишківник застарілим органом, що має бути елімінований за допомогою природного відбору, незважаючи на його колись важливу роль у еволюції тварин. На доказ цього він наводив птахів, оскільки вони не мають товстого кишківника і багато видів живуть довше за людей. Також він висунув гіпотезу про інстинкт смерті, мовляв, що досягнувши певного віку, людина буде прагнути смерті, а не трапляється це зараз, тому що ми просто не доживаємо до цього. Мета людського існування полягає в тому, щоб пройти нормальний життєвий цикл, який веде до втрати інстинкту життя і безболісної старості, що приведе до примирення зі смертю.
казав Мечников. У подальших працях він пояснював, що просто жити довше недостатньо. Мета полягала в тому, щоб пройти через прогресивну еволюцію інстинкту життя до появи інстинкту смерті. Чим довше ми живемо, тим більше шансів розвинути такий інстинкт, стверджував він, додаючи, що в майбутніх поколіннях люди зможуть жити сто п'ятдесят років. Він прагнув доказати свою теорію, збираючи інформацію про старіння і смерть. Він відчував парадокс бажання жити, яке зростає з наближенням до кінця життя, що згодом стало основною темою його філософських роздумів. Постійна робота з мікрофлорою сприяла появі в Мечникова мізофобії. Тобто він страшенно почав боятися мікробів. Його можна назвати першим мізофобом в історії. За словами дослідниці діяльності Мечникова Люби Віханської, відвідувачі, які приходили до лабораторії Мечникова в інституті Пастера, під час обіду могли застати його в кабінеті за великим дубовим столом біля великого вікна. Тут він сидів над пальником Бунзена, стерилізуючи хліб або столові прибори. Він уникав сирої їжі, пив лише кип'ячену воду та замочував фрукти у гарячій воді перед вживанням. Ось до такого степеня він боявся того, що мікроби можуть потрапити в його кишківник. Мечников пропагував свої гігієнічні методи всюди, де тільки міг. Він радив домогосподаркам, як захистити їжу від мікробів, і навіть у продуктових магазинах переконував власників використовувати металеві сітки для захисту сирів від мух і подавати продукти шипцями замість рук. Реакція на його діяльність часто була сповнена насмішок та обурення. Пекарі не приймали його зауваження про небезпеку десерту Сент-Оноре через сирі яєчні білки. А про виноград Ілля казав, що їсти його навіть після миття – самогубство, оскільки він покритий шкідливим пилом, що викликало гнів у французького товариства виноградарів. Щоденна газета «Ля Жюстіс» висловилася: якщо не можна їсти фрукти, пити некип'ячену воду або цілувати тих, кого любиш, то чи варте життя таких обмежень? З часом і Мечников збагнув, що вберегтись від шкідливих бактерій неможливо, тому потрібно в кишківнику культивувати корисну мікрофлору. Повернувшись до лабораторії, Ілля поглибив свої дослідження мікробів у кишківнику, намагаючись зрозуміти їхній реальний вплив на організм. Луї Пастер вважав мікроби незамінними для травлення, тоді як Мечников досліджував, чи можуть вони під час хвороби спричинити шкідливий процес, який він назвав кишковим гниттям.
Вчений стикався з різними думками про це явище. Деякі колеги навіть стверджували, що гнила їжа не завдає шкоди, підкріплюючи це прикладами із життя народів Гренландії та Полінезії. Мечников залучив до роботи молодого лікаря Генрі Тісьє, який вивчав гниття м'яса та його вплив на кишківник. Ідея полягала в тому, щоб з'ясувати, чи можна експериментально підтвердити теорію кишкового гниття. Вони навіть вживали шматки гнилої конини, щоб вивчити її вплив на кишківник. Проте, на щастя, не захворіли. Саме тоді Леон Масоль, професор Женевського університету, передав Мечникову зразок болгарського кислого молока, відомого у Болгарії як яхорт, зазначивши, що у регіоні Болгарії, де цей кислий молочний продукт є основою раціону, проживає вражаюча кількість довгожителів. Подальші дослідження ферментації, що призводять до скисання молока, допомогло виявити, що мікроби в молоці, замість того, щоб спричиняти гниття, виробляють молочну кислоту у значних кількостях, десь двадцять п'ять грамів на літр, яка діє як консервант і запобігає небажаному розкладанню молока. Тісьє встановив, що кислота вбиває мікроби, які можуть спричинити розкладання, і таким чином молоко виявляється стабільнішим за м'ясо. Ці бактерії пізніше отримали назву Lactobacillus bulgaricus. Рідко можна простежити глобальну дієтичну тенденцію до однієї події, але сучасна індустрія йогуртів, ймовірно, народилася в лекційній залі Товариства французьких аграріїв в Парижі восьмого червня тисяча дев'ятсот четвертого року, в день, коли Мечников прочитав там публічну лекцію під назвою «Старість». Мечников розглядав можливість використання кислого молока для блокування токсинів в кишківнику, зазначаючи, що це може допомогти зупинити повільну інтоксикацію, що послаблює організм. І як доказ розповідав про довгожителів Болгарії. Кампанія за просування кислого молока, яку Мечников започаткував після своєї лекції в Парижі, швидко призвела до появи міжнародного бізнесу з виробництва йогуртів. Роботи Мечникова підштовхнули Ісака Карасо до створення йогуртів, заквашених молочно-кислими бактеріями, які були відібрані за рецептом Мечникова, що згодом призвело до заснування компанії Danone. Розробка та просування ферментованих молочних продуктів на основі здобутків Мечникова стало революційним кроком у харчуванні, що відіграло ключову роль у популяризації йогурту як здорового продукту на глобальному рівні. Тому з вдячністю згадуйте про Іллю, коли наступного разу будете в супермаркеті.
В той час ім'я Мечникова було у всіх на устах, а британський журнал The Strand Magazine, спираючись на міжнародне опитування, оголосив його одним із десяти найвидатніших людей, що живуть нині. І хоч смерть Іллі у віці сімдесяти одного року від інфаркту дещо підмочила репутацію йогуртам, проте продукт вже пішов у маси. Ми, українці, маємо знати своїх в обличчя. Мечников, напевно, один з найпопулярніших українських науковців на даний момент. На його честь названо університет та лікарні. Також його ім'я носять вулиці у Львові, Києві та Одесі. Але я все одно вважаю, що не всі бачать у ньому українця. Тому ви знаєте, що робити. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, коментуйте і, звісно, що розповідайте про нас друзям у своїх соцмережах. У мене все на сьогодні. Хочу ще нагадати, що ви можете підтримати наш канал фінансово, задонативши на Монобанку чи підписавшись на Донателло. Також ми є і в інших соціальних мережах, які ви можете знайти за цим ку ар-кодом. Підписуйтесь на наш телеграм, якщо ви цікавитесь новинами зі світу науки та техніки. І мої традиційні подяки. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. І не забувайте, що спеціально для вас існує промокод Код Всесвіту зі знижкою на першу послугу у тридцять відсотків. А Кокоснику подякую за підтримку морального духу команди. Побачимось! Добре, поїхали. Народився Ілля Мечников п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот... Завтра. <laughs> Мама була проти того. <laughs> Лематан.
Але не кажи тоді ляматін, добре? Скажи ляма.
Лематан.
Ну, добре.
Le matin, le matin, le matin.
Лематан. Лематан. Добре. Лематан. <laughs> Тому почав розробляти методи захисту тканин тіла від фагоцитів. <laughs> Та мені тварин хотіло сказати. Що викликало гнів у французького товариства виноградів. Що де...
Виноградарів.
Виноградарів.
Товариство виноградів.
La, la justice.
Виноградарі нормально.
Ля жюстіс. Тому потрібно в кишківнику культику. Хомячусик, треба знімати, бо я щось жопою відчуваю, що може світло пропасти.